Вітаю, дівчатка! Ох, нарешті я приступила до пошиття чорної сітки. Вона в мене вже так довго лежить, але я все не могла підібрати до неї, який же я хочу комплект, яку ж модель мені пошити з цієї сітки. І от завжди так я обираю, я не можу довго обрати, яку модель я хочу, але згодом бачу, що результат таки, очікування все ж таки справджується. Отже, зараз ви бачите пошиття, процес невеличкий абсолютно. Це буде топ і трусики-стрінги, а топ буде з невеличкою родзинкою. Так, трусики-стрінги теж я вирішила зробити з невеличкою родзинкою, а саме з отою такою крапелькою і поєднанні з кільцем. Це вже було в процесі пошиття, звісно ж, і, я вважаю, так буде красивіше набагато. Отже, топ із стрепами в мене, звісно, вийшов просто бомбезно чудовий. Мені дуже подобається, що я обрала цю модель. А сітка, я вважаю, ніколи не вийде з моди. І саме сітка, яка має татуювання. Неважливо, якого вона кольору, але все ж таки дивіться, яка краса. На манекені то взагалі у мене просто в саме сердечко. А на тілі, я так думаю, що буде просто вау. Отже, спостерігайте, яка чудова моделька вийшла. Мені неймовірно як подобається. І, звісно ж, не забувайте, що я пакую в такий гарненький мішечок.